Глава 8. Я не бачила Клари 3 дні. Якісь таємничі справи тримали її осторонь. Це вже стало для неї звичкою, без жодного попередження залишати мене саму в компанії лиш Манфреда. І хоч я мала в розпорядженні весь будинок, я ніколи не насмілювалась виходити за межі вітальні, моєї спальні, Клариного залу для тренувань, кухні та, звісно, вбиральні. Щось у Клариному будинку і околицях, особливо за відсутності Клари, сповнювало мене ірраціональним страхом. Тож, залишаючись на самоті, я дотримувалась строгого розпорядку дня, виявивши, що це мене заспокоює. Зазвичай я прокидалася близько 9 ранку, готувала сніданок на кухні, користуючись електроплитою, бо так і не навчилась розтоплювати піч дровами, пакувала собі легкий обід, тоді йшла до печери перепроживати або вирушала з Манфредом на довгі прогулянки. Поверталась надвечір позайматись кунг-фу в Клариному залі для бойових мистецтв. Це було просторе приміщення зі склепінчастою стелею, лакованою дерев'яною підлогою та чорною лакованою стійкою під різноманітну зброю для бойових мистецтв. Уздовж стіни напроти дверей розміщувалась платформа, вкрита солом'яними матами. Якось я запитала Клару, для чого ця платформа. Вона відповіла, що там медитує. Я ніколи не бачила, як Клара медитує, адже, йдучи до залу, вона замикала двері. Щоразу, коли я запитувала, який вид медитації вона практикує, та відмовлялась розповідати. Єдине, що я з'ясувала, це назва сновидство. Клара дозволила мені вільний доступ у зал, коли сама його не використовувала. Залишаючись сама вдома, я тягнулась до цієї кімнати, бо знаходила в ній емоційну розраду. Все було просякнуте присутністю та силою Клари. Саме там вона навчила мене неймовірного стилю кунг-фу. Я ніколи не цікавилась китайським бойовим мистецтвом, бо мої японські вчителі карате завжди наполягали, ніби ці техніки занадто складні, щоб мати практичну цінність. Вони постійно глузували з китайських стилів, звеличуючи власні, кажучи, що хоч карате і бере початки з китайських стилів, у Японії їхні форми та застосування ретельно доопрацювали і суттєво поліпшили. Як невігласка в бойових мистецтвах, я вірила своїм вчителям і цілковито зневажала інші стилі. Тож я й гадки не мала, що робити з Клариним стилем. Очевидним було одне – вона, безперечно, досягла найвищої майстерності у своїй техніці.
Після годинного тренування в Клариному залі я переодягалась і прямувала на кухню поїсти. Незмінно їжа була вже на столі. Але через надмірну втому після тренувань я просто заковтувала все приготоване, не розмірковуючи, звідки воно взялось. Коли я запитувала про це у Клари, вона казала, що за її відсутності в дім приходить сторож і готує для мене. Він, мабуть, також і прав, бо я знаходила акуратно складені купки речей біля дверей моєї спальні. Мені залишалося лише їх випрасувати. Одного вечора після важкого тренування, поки Манфред дивився і критично гарчав час до часу, я відчула такий надлишок енергії, що вирішила порушити звичайний розпорядок і повернутися до печери в темряві, щоб продовжити перепроживання. Я так поспішала, що забула прихопити ліхтарик. Ніч видалась хмарною, та попри цілковиту темряву я жодного разу дорогою не спіткнулась. Діставшись до печери, я перепроживала, візуалізовувала й дихала, пригадуючи всіх своїх інструкторів з карате, усі виступи і змагання, в яких брала участь. На це пішла більша частина ночі. Та коли я закінчила, відчула повне очищення від упереджень, успадкованих від моїх учителів під час тренувань. Наступного дня Клара ще не повернулась, тож я вирушила до печери дещо пізніше, ніж звично. Повертаючись додому, я заради експерименту спробувала подолати той самий шлях, яким ходила щодня із заплющеними очима, ніби в темряві. Хотіла пересвідчити, що зможу йти, не спотикаючись, адже щойно збагнула, як незвично було пройти всю дорогу до печери вночі і не перечепитись. Йдучи вдень із заплющеними очима, я кілька разів упала. Спіткнувшись об пеньок і каміння, сильно забила гомілку. Якраз перемотувала свої садна на підлозі вітальні, коли несподівано в двері увійшла Клара. «Що з тобою трапилось?» – здивовано спитала вона. «Побилася з собакою?» Цієї ж миті до кімнати вбіг Манфред. Я була певна, що він зрозумів Кларини слова. Хрипко загавкав, ніби образився. Тоді Клара стала перед ним, злегка вклонилась, як це роблять на сході перед майстром, і виголосила найвигадливіше двомовне вибачення. «Мені дуже шкода, любий сеньоре, що я так легковажно висловилась про вашу бездоганну поведінку і вишукані манери. І насамперед про вашу неперевершену поміркованість, яка робить вас un señor entre señores, el más ilustre entre todos ellos, паном з панів, найвидатніших серед усіх.
Я була цілковито приголомшлена. Подумала, що Клара з'їхала з глузду під час триденної відсутності. Ніколи раніше я не чула, щоб вона так висловлювалась. Я хотіла засміятися, але через її серйозний вираз обличчя сміх застряг у мене в горлі. Вона була готова продовжувати вибачатися. Але Манфред позіхнув, знуджено глянув на неї і вийшов із кімнати. Клара сіла на диван, тремтячи від ледве стримуваного сміху. Коли він ображений, то єдиний спосіб його спекатись – до смерті набриднути вибаченнями, зізналась вона. Я сподівалась, що Клара розповість, де була упродовж 3 днів. Трохи почекала в надії, що вона сама почне говорити на тему своєї відсутності, але цього не трапилось. Я сказала, що поки її не було, Манфред щодня навідував мене в печері для перепроживання, ніби приходив час від часу пересвідчити, що зі мною все гаразд. Я хотіла почути щось від неї про природу її мандрівки. Натомість Клара зазначила, зовсім не здивувавшись. Так, він дуже турботливий і вкрай уважний до інших. Тому очікує такого самого ставлення й до себе. І якщо лише запідозрить, що його не отримає, то скаженіє. У цьому стані він смертельно небезпечний. Пам'ятаєш, як того вечора він ледь не відгриз тобі голову, коли ти назвала його жабопсом? Я хотіла змінити тему. Мені не подобалося думати про Манфреда як про скажену тварину. За останні місяці я перестала його боятись. Він став для мене більше другом, ніж твариною. Ця дружба була такою, що я іноді з тривогою думала, що Манфред єдиний, хто мене тут справді розуміє. Ти не сказала, що трапилось з твоїми ногами, нагадала Клара. Довелося розповісти їй про невдалу спробу прогулятися із зав'язаними очима, хоч попередньої темної ночі в мене з цим не виникало труднощів. Вона оглянула подряпини і садна на моїх ногах і почухала мою голову, наче я була Манфредом. «Вчора ти не зосереджувалась на дорозі», – мовила вона. Прагнула дістатись до печери, тому ноги самі відвели тебе до неї. Сьогодні ж свідомо намагалась відтворити вчорашню мандрівку, але зазнала поразки, бо на шляху став твій власний розум. На мить Клара замислилась і додала. Або ж ти не слухала голосу духа, який міг безпечно тебе провести. Вона по-дитячому склала губи, зображаючи нетерпіння, коли я сказала, що не чую жодних голосів. Хіба що деколи в будинку мені здається, ніби долинає дивний шепіт. Але я певна, що це лише вітер, що віє порожнім коридором. Ми ж домовлялись, що ти не сприйматимеш моїх слів буквально, якщо я не попрошу про це заздалегідь, суворо нагадала Клара.
Звільняючи сховище, ти змінюєш свій арсенал. Тепер є місце для нового, наприклад, гуляння в темряві. Тож я подумала, можливо, з'явилось місце для голосу духа. Я так щиро намагалася зрозуміти Клару, що мимоволі зморщила чоло. Клара сіла в своє улюблене крісло і взялась терпляче пояснювати, що саме мала на увазі. До того, як ти прийшла в цей дім, твій арсенал не містив нічого про собак, які більше, ніж собаки. Але потім ти зустріла Манфреда, і це змусило тебе модифікувати цю частину твого арсеналу. Вона склала пальці в характерному для італійців жесті. Капіща? Ти хочеш сказати, що Манфред – це голос духа? Запитала я. Клара сміялася так, що ледве могла говорити. Ні, це не зовсім те, що я маю на увазі. Це дещо більш абстрактне, пробурмотіла вона. Вона запропонувала взяти з шафи мою мату. Ходімо на внутрішній двір. Сядемо під сапотовим деревом, сказала вона, дістаючи з аптечки бальзам. Сутінки – найкращий час, аби слухати голос духа. Я розстелила свою мату під величезним деревом із зеленими плодами, схожими на персики. Клара змастила мої рани бальзамом. Було страшенно боляче, але я намагалась не кривитись. Коли вона закінчила, я помітила, що найбільше садна майже розсмоктались. Клара відхилилась назад і сперлась спиною об товстий стовбур. «Усе має форму», – почала вона. Та крім зовнішньої форми є внутрішня усвідомленість, яка керує речами. Ця мовчазна усвідомленість і є духом. Всеосяжна сила, яка в різних речах виявляє себе по-різному. Ця енергія може з нами спілкуватися. Клара попросила мене розслабитися і глибоко дихати, бо вона збирається показати, як виконувати внутрішнє слухання. Це як внутрішнє вухо, яким розрізняєш вказівки духа. Під час дихання давай можливість енергії витікати через вуха, продовжувала вона. А як це мені зробити? Запитала я. Коли видихаєш, зосереджуй увагу на вушних отворах і використовуй намір та концентрацію для спрямовування потоку. Якийсь час Клара спостерігала за моїми потугами, виправляючи, коли я робила щось не те. Видихай через ніс із закритим ротом, торкаючись кінчиком язика піднебіння. Дихай безшумно. За якийсь час я змогла відчувати власні вушні раковини разом із слуховими проходами.
Тоді вона звеліла мені розтерти долоні, поки вони не стануть гарячими, і прикласти їх до вух так, щоб кінчики пальців обох рук майже сходились на потилиці. Я виконала її інструкції. Клара порадила масувати вуха легкими круговими рухами. Потім, все ще тримаючи вуха закритими, перехрестити середні пальці з вказівними і кілька разів стукнути за вухами, одночасно тиснучи на вказівні пальці. Коли я постукувала пальцями, то чула звук тихого дзвону всередині голови. Повторила цю вправу 18 разів за Клариними вказівками. Забравши руки, я помітила, що можу виразно чути найменші звуки навколишньої природи, хоч раніше все було невизначене і приглушене. Тепер, коли вуха стали чутливими, ти, можливо, здатна слухати голос духа, сказала Клара. Але не чекай, що хтось погукає тебе з верхівок дерев. Те, що ми називаємо голосом духа, ближче до почуття. Це може бути ідея, яка несподівано осяє тебе. Іноді це наче туга піти в ніби знайоме місце або туга зробити щось невиразно відоме. Можливо, це була сила навіювання, бо я почала чути навколо нерозбірливий шепіт. Коли прислухалася, шепіт перетворився на людський далекий голос. Могла розрізнити дзвінкий жіночий сміх і спів глибоким баритоном. Чула звуки, ніби донесені вітром. Я вслухалася ще дужче, намагаючись розчути, про що ж вони говорять. І з кожною хвилиною мене охоплювала невимовна радість. В якийсь момент енергія всередині змусила мене підхопитись. Я не чулась від щастя, мені, як дитині, хотілося стрибати, танцювати, бігати довкола. Спочатку з моїх уст вирвався спів. Згодом, не усвідомлюючи, що роблю, я підстрибувала і кружляла, як балерина, доки геть не втомилась. Знесилена, я врешті сіла поруч із Кларою. Вся спітніла, але це не був здоровий піт, радше холодний піт повного виснаження. Клара не могла дихати, сміючись із моїх витівок. Я досягла успіху у виставлянні себе повною дурепою, скачучи і бігаючи внутрішнім двориком. Я навіть не знаю, що на мене найшло, у виправдання сказала я. Опиши, що сталося, попросила Клара серйозним тоном. Коли я зніяковіло відмовлялася, вона додала: У такому разі я вважатиму, що ти трохи тойво, з мухами в голові, якщо розумієш, про що я. Я розповіла, що чула дивовижний сміх і спів. І це спонукало мене танцювати. Думаєш, я божеволію? Стурбовано запитала я.
На твоєму місці я б на це не зважала, заспокоїла Клара. Твої викрутаси – природна реакція на слухання голосу духа. Це був не голос, а багатоголосся, виправила я Клару. Знову за своє. Буквально налаштована міс досконалість, глузуючи, сказала Клара. Вона пояснила, що буквальне сприйняття – найбільший предмет з нашого арсеналу, і ми мусимо його усвідомлювати, щоб обходити. Голос духа – це абстракція, яка має мало спільного з голосами. Але ми все ж можемо деколи чути голоси. Вона сказала, що оскільки мене виховували побожні католики, мій власний спосіб сприймати цей арсенал – обернути духа в ангела-охоронця, чоловіка-захисника, який наглядає за мною. Але дух не є чиїмось охоронцем, продовжила вона. Це абстрактна сила, не добра і не зла. Сила, якій немає до нас діла, але яка втім відповідає на нашу силу. Зауваж, не на молитви відповідає, а на силу. Згадай про це наступного разу, коли тобі захочеться вимолити прощення. Та хіба дух не добрий і великодушний? З тривогою спитала я. Клара відповіла, що рано чи пізно мені доведеться позбутись усіх забобонів про добро і зло, Бога і релігії, та думати поняттями абсолютно нового арсеналу. Хочеш сказати, що добра і зла не існує? Запитала я, тримаючи на поготові цілий арсенал логічних аргументів на користь свободи волі і існування зла, які мені прищепили в католицькій школі. Але перш ніж я встигла їх застосувати, Клара мовила. Саме цим я і мої супутники відрізняємося від встановленого порядку. Я вже згадувала, що свобода для нас означає звільнення від людського, тобто і від Бога, і від добра, і від зла, і від святих, Діви Марії і Святого Духа. Ми віримо, що арсенал безлюдськості – єдино можлива свобода для людини. Якщо наші сховища доверху переповнені бажаннями, почуттями, ідеями та об'єктами людського арсеналу, тоді де наша свобода? Ти розумієш, до чого я? Я розуміла, але не так чітко, як би хотіла. Частково через опирання ідеї відмови від людськості, а також тому, що не перепроживала ще релігійні забобони, набуті у католицькій школі.
До того ж, я виробила звичку ніколи не думати про щось, що не стосується мене безпосередньо. Я намагалась виявити недоліки в її міркуваннях. Аж раптом Клара вирвала мене з моїх роздумів, ляснувши по ребрах. Сказала, що покаже мені іншу вправу для зупинки думок і відчуття енергетичних ліній. Інакше я робитиму те, що й завжди, перебуватиму в полоні думання про себе. Клара звеліла мені сісти, схрестивши ноги, і в процесі дихання розгойдуватись спершу вправо, тоді вліво, відчуваючи, як мене тягне горизонтальна лінія, що проходить через мої розкриті вуха. Вона зазначила, як це не дивно, лінія не коливається при русі тіла, а залишається ідеально горизонтальною. Це одна із загадок, яку вони з колегами відкрили. Таке погойдування, пояснила Клара, рухає нашу усвідомленість у бік, адже в звичайному стані вона спрямована вперед. Вона наказала мені розслабити м'язи щелепи, зробивши кілька жувальних рухів і тричі ковтнувши слину. А навіщо це потрібно? Ковтаючи, поцікавилась я. Енергію, локалізовану в голові, процес жування і ковтання переміщує в напрямку шлунка, зменшуючи навантаження на мозок, сказала господиня, хихочучи. Тобі не завадило би повторювати цю вправу частіше. Я хотіла підвестися і пройтись, бо в мене затерпнули ноги. Але Клара наполягла, щоб я посиділа трохи довше і попрактикувала цю вправу. Я погойдувалась в обидва боки, з усіх сил намагаючись відчути цю невловиму горизонтальну лінію, але марно. Зате мені вдалося зупинити звичний потік думок. Майже годину я просиділа в повній тиші без жодної думки. Чула цвіркотіння коників-стрибунців довкола, шелест листя, але голосів вітер більше не доносив. Почула гавкіт Манфреда з його кімнати в будинку. Потім, як по команді, в голову хлинули думки. Відтепер я усвідомила, що весь цей час була повністю вільна від них і зрозуміла, наскільки мирною була ця повна тиша. Очевидно, Клара вловила мій неспокійний порух тіла, бо знову почала говорити. Голос духа приходить нізвідки, продовжила вона. Виходить із глибин тиші, зі сфери небуття. Цей голос можна почути лише тоді, коли ми цілковито спокійні і урівноважені.
Вона пояснила, що дві протилежні сили, які рухаються нами, чоловіче і жіноче, світло і темрява, позитивне і негативне, мають перебувати в рівновазі. Тільки тоді може утворитися отвір в енергії, яка нас оточує. Отвір, через який зможе прослизнути наша усвідомленість. Саме через цей отвір в енергії, яка нас оточує, дух виявляє себе. Рівновага – це те, до чого ми йдемо. Це те, що ми прагнемо, продовжувала Клара. Але рівновага не лише означає однакову порцію кожної сили. Це означає також, що за рівних порцій нова збалансована комбінація набирає обертів і починає рухатися сама собою. У темряві Клара намагалась розгледіти моє обличчя, шукаючи сліди розуміння. Не знайшовши жодних, вона відрізала. Ми не настільки розумні. Еге ж? Я відчула, як все моє тіло напружилося від її слів. Повідомила їй, що за все моє життя ніхто й ніколи не дорікав мені через відсутність інтелекту. Мої батьки і вчителі завжди хвалили мене як найкращу ученицю класа. Коли наближалось підсумкове оцінювання, я вчилась ледь не до хвороби, щоб точно мати ліпші оцінки, ніж мої брати. Клара зітхнула і терпляче вислухала моє розлоге підтвердження свого інтелекту. Та перш ніж я вичерпала всі свої аргументи, аби переконати її в помилковості судження, вона визнала. Так, ти розумна. Але все, про що ти кажеш, стосується лише світу повсякденного життя. На додачу до непересічного інтелекту ти ще й наполеглива, кмітлива і працьовита. Згодна? Я мусила погодитись із Кларою. Попри те, що мій власний розум казав, якби я справді мала такий високий інтелект, то не мусила би вчитися ледь не до смерті. Щоб бути розумною в моєму світі, пояснювала Клара, ти маєш могти зосереджуватися, фіксувати увагу на конкретних речах так само, як і на абстрактних виявах. Про які саме абстрактні вияви ти говориш, Кларо? Запитала я. Отвір в енергетичному полі, яке нас оточує. Абстрактний вияв, відповіла вона. Але не сподівайся побачити або відчути його так, як бачиш або відчуваєш матеріальний світ. Це щось геть інше.
Клара наголосила, що для зосередження уваги на будь-якому абстрактному вияві ми маємо навчитися спонтанно об'єднувати відоме і невідоме. Саме в такий спосіб можемо задіювати розум і водночас бути відстороненими від нього. Клара наголосила, що для зосередження уваги на будь-якому абстрактному вияві ми маємо навчитися спонтанно об'єднувати відоме і невідоме. Саме в такий спосіб можемо задіювати розум і водночас бути відстороненими від нього. Клара запропонувала мені встати і трохи пройтись. Тепер, коли стемніло, спробуй йти, не дивлячись під ноги, сказала вона. Та роби це не як свідому вправу, а як мольфарське недіяння. Я б хотіла дізнатись про мольфарське недіяння, та розуміла, що Кларині відповіді змусять мене розмірковувати про її пояснення, звіряти свої дії з новими концепціями, навіть якщо я не буду певна, що все розумію. Однак я згадала, що вона вже використовувала термін недіяння, і замість ставити запитання спробувала пригадати, про що вона говорила. Для мене знання, навіть мінімальні і недостовірні, ліпше, ніж нічого, бо дають відчуття контролю, а невідомість залишає цілковито вразливою. Недіяння – це термін, який постав із нашої власної мольфарської традиції, продовжувала Клара, усвідомлюючи мою потребу отримати роз'яснення. Ми вживаємо його на позначення всього, що не входить у нав'язаний нам арсенал. Коли ми залучаємо будь-що із нав'язаного арсеналу, ми діємо, а все, що не є частиною його – недіяння. Увесь спокій, якого я досягнула, миттю розвіявся після її слів. «Що ти маєш на увазі, коли називаєш свою традицію мольфарством?» – запитала я вимогливо. «Коли ти хочеш, Тайшо, то вловлюєш усі деталі. Не дивно, що в тебе такі великі вуха», – сказала вона, сміючись, та ухилилася від прямої відповіді. Я дивилася на неї, чекаючи пояснень. Врешті вона мовила. Я не збиралась розповідати тобі про це зараз. Та коли це вже зринуло, скажу так, мистецтво свободи є породженням мольфарського наміру. Про яких мольфарів ти говориш? В Мексиці завжди були і є люди, яких цікавлять кінцеві питання. Моя родина і я називаємо їх мольфарами. Саме від них ми успадкували ідеї, якими я з тобою ділюсь. Ти вже знаєш про перепроживання. Недіяння – це ще одна їхня ідея.
Але хто ці люди, Кларо? Незабаром ти дізнаєшся все, що можна про них, запевнила вона. А зараз нумо практикувати одне із їхніх недіянь. Вона пояснила, що в цей конкретний момент недіянням буде, наприклад, змусити себе беззастережно довіритися духові, відпустити розум, який все прораховує. Тільки не вдавай довіри, потай сумніваючись, попередила Клара. Ти зможеш побачити або відчути отвір в енергетичному полі, рухатись із заплющеними очима і бути впевнений, що не спіткнешся, лише коли позитивні і негативні сили в тобі зрівноважаться. Я кілька разів глибоко вдихнула і почала йти, не дивлячись на землю, але виставивши руки попереду, щоб не врізатись у щось. Я весь час спотикалася, а одного разу навіть перечепилася через вазон і, напевно, упала би, якби Клара не підхопила мене попід руку. З часом я спотикалась все менше і менше, аж поки не почала йти плавно. Ніби мої ноги могли все чітко бачити на внутрішньому дворику і точно знали, куди саме ступати, а куди ні.